Знову ці прищі? Це болюча тема для підлітка, але така актуальна, тим паче попереду весна. Шкіра підлітка навесні потребує особливої уваги через зміни в погоді та гормональний фон. Підвищена жирність, блиск, пересихання, почервоніння, чорні цятки, висипання та акне можуть стати джерелом стресу та незручностей у цьому чутливому віці. Цього всього можна уникнути, якщо дотримуватись визначених правил. Ловіть гайд, та незабаром стане краще. Притримуйтеся правильного харчування. Звичайного підлітка важко змусити їсти корисну їжу, але потрібно намагатися уникати в раціоні смаженої та гострої їжі, а також солодощів. Піде на користь прийом вітамінних комплексів. При появі перших підліткових висипань ні в якому разі їх не можна видавлювати, роздирати та замазувати тональним кремом. Не можна використовувати засоби для вмивання, до складу яких входить спирт або кислоти, адже ці засоби хоч і підсушують шкіру, але й активізують роботу сальних залоз. Рекомендується підбирати засоби індивідуально, беручи до уваги тип шкіри підлітка та її стан. Головним етапом догляду за шкірою є очищення її вранці та ввечері. Починати краще змивання пінкою, гелем або молочком, які мають нейтральний пе аш сім. Ні в якому разі не використовуйте мило, воно створює умови для розмноження хвороботворних бактерій. Жирну шкіру необхідно очищати засобами, до складу яких входять рослинні екстракти, що знімають запалення, подразнення і регулюють виділення шкірного сала. Суху підліткову шкіру, схильну до почервоніння і лущення, рекомендується очищати спеціальним молочком. Для комбінованого типу шкіри підбирайте засоби, які забезпечать очищення без пересушення сухих ділянок та без збільшення жирності в області Т-зони. Всі очищаючі засоби бажано змивати фільтрованою, теплою кип'яченою або мінеральною негазованою водою, оскільки вода з-під крану, на жаль, не підходить для юної шкіри. Обов'язково виділіть для обличчя окремий рушник або користуйтеся сухими паперовими рушниками. Не забуваємо протерти шкіру тоніком або лосьйоном. На жаль, дівчата та юнаки пропускають цю процедуру, а вона досить важлива і допомагає остаточно очистити шкіру, зволожити її та наситити корисними речовинами. На завершальному етапі це нанесення зволожуючого крема. Дуже важливо правильно підібрати крем, щоб він не підсилив жирність шкіри. І пам'ятаємо, сонцезахист має бути з рівнем ес пе еф десять п'ятдесят. Його потрібно використовувати з самого початку весни і до пізньої осені. Буде правильним відвідати косметолога або дерматолога в медичному центрі «Гармонія дві тисячі», щоб він порекомендував ті засоби, які підходять під ваш тип шкіри. Придбати косметику для догляду за шкірою можна в аптеках «Гармонія дві тисячі». Ми маємо великий асортимент виробів власного виробництва, косметику професійних брендів та лікувальну косметику. Професійні фармацевти нашої мережі проконсультують та допоможуть підібрати косметичну продукцію. І пам'ятайте, в гармонії з нами, в гармонії зі своїм здоров'ям.